Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Вітаю вас в ефірі «Тернопільська погода». Я її ведуча Мар'яна Судова. Для наших пращурів погода 20 червня мала велике значення. Якщо вона була цього дня хорошою, то й урожай мав бути дуже добрим. Якщо ж погана, зерно мало бути малим. Якою ж буде погода цього дня у Тернополі на Тернопільщині? Слухаємо тернополян.
20 червня на Тернопільщині буде хмарна погода. Часом дощі, вранці та вдень місцями сильні, можливі грози. Температура повітря вночі від 7 до 12 градусів тепла, а вдень від 14 до 19 тепла.
У Тернополі 20 червня буде хмарна погода із дощем та, можливо, грозою. Температура повітря вночі від 9 до 11 градусів тепла, а вдень від 15 до 17 тепла.
Переглянути тернопільську погоду ви можете на нашому сайті tv4.te.ua, а також на нашому каналі у Ютубі. Я ж бажаю всім гарного настрою. Зустрінемось на вулицях міста і на TV4.
Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.